Вітаю на каналі ПершаВіза. Якщо ви переїхали в Польщу на власному авто і плануєте там працювати або навчатись, вам обов'язково потрібно знати про заміну водійських прав. Адже без чинного місцевого посвідчення водія ви можете зіткнутися з штрафами або навіть забороною керування. Чому це важливо, як це зробити швидко та без зайвого клопоту, розповім просто зараз. Чому взагалі варто міняти права? По-перше, закон. Багато країн визнають іноземні права лише обмежений час – від шести до дванадцяти місяців. Після цього потрібно отримати місцеві права, інакше ризикуєте отримати штраф або навіть заборону керування. По-друге, зручність. Місцеві права спрощують спілкування з поліцією, оренду авто та отримання страхування. І нарешті безпека. Місцеві права – це ваша впевненість за кермом та уникнення неприємних ситуацій. Отже, хто має це зробити? Українці, які постійно проживають у Польщі, ті, хто працює або навчається тут більше ніж шість-дванадцять місяців, і всі, хто хоче уникнути проблем із законом під час керування авто. Як проходить процес? Ви надаєте нам усі необхідні документи, такі як актуальні фото, паспорт, права, присяжний переклад прав, довідка про стан здоров'я та психологічний стан і інші. Ми робимо все за вас, і уже через один-три місяці польські права у вас без зайвих клопотів. Не хочете морочитися з паперами та чергами? ПершаВіза допоможе вам із заміною водійського посвідчення чи реєстрацією автомобіля. Залишайте заявку у формі під відео або напишіть нам в Інстаграм. Ми подбаємо про всі деталі. Чи можна уникнути складання іспиту? У багатьох країнах існують угоди про визнання водійських прав. Наприклад, для громадян України в Польщі діють спрощені умови. Достатньо пройти медичний огляд і подати відповідні документи. Але в деяких країнах може знадобитися складання теоретичного або практичного іспиту, якщо права видані давно і правила дорожнього руху могли змінитися, або водійське посвідчення видане в країні, з якою немає двосторонньої угоди про визнання прав. Чи можна їздити з міжнародними правами? Міжнародне водійське посвідчення М В П зазвичай діє разом із національними правами, але тільки обмежений час – шість-дванадцять місяців. Після цього потрібно отримати місцеві права. Важливо, М В П не є самостійним документом, воно лише доповнює національні права. Додаткові поради для водіїв. Заздалегідь вивчіть місцеві правила дорожнього руху. Наприклад, у Є С є деякі відмінності у швидкісних обмеженнях та правилах паркування. Оформіть місцеве страхування. Деякі країни вимагають мати місцевий страховий поліс, навіть якщо у вас є міжнародна страховка. Перевіряйте актуальність документів перед поїздками в інші країни Є С. Хоча польські водійські права дійсні у всіх країнах Є С, додаткові документи можуть знадобитися в окремих випадках. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Дякую за перегляд і до зустрічі! ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.